Вчора у нашому місті відбувся туристичний квест, організований Центром туризму та краєзнавства. Метою заходу була пізнавальна діяльність та організація дозвілля школярів під час канікул.
Сьогодні ми проводимо туристичний квест по місту. Мета його – це для дітей, щоб вони розвивалися, знали визначні місця, не то визначні, а й цікаві місця в нашому місті. В нас сьогодні приблизно більше п'ятдесяти чоловік приймає участь в даному квесті.
Серед наймолодших учасників заходу – учні четвертих-п'ятих класів, серед найстарших – вчителі шкіл, міський голова Василь Сидор та працівники виконавчого комітету Славутської міської ради. У своєму напутньому слові міський голова побажав учасникам успіхів та натхнення у досягненні поставленої мети. Що ж до завдань, то кожна із зв'язок по дві особи мала відвідати найбільше із тридцяти запропонованих визначних місць нашого міста за дві години. Доказом цього мало бути фото, зроблене в кожній відвіданій точці. Та крім основних, організатори окреслили ще й додаткові завдання.
Є два спецзавдання. Буде найоригінальніша фотографія, також будуть обиратися комісією. І ще одне спецзавдання, але вони ще не знають. Хто хоче заробити додаткових п'ять балів, має принести з будь-якого магазину чи супермаркету чек на три шістдесят, не більше і не менше. Будь-що мають купити, тобто подумати раціонально, логічно, але не більше і не менше принести, якщо вони впораються з завданням, отримають ще плюс п'ять балів до свого загального часу.
За виконання спецзавдань на учасників, крім додаткових балів, чекали ще й солодкі подарунки. А ось переможці отримали грамоти та медалі від Центру туризму та краєзнавства. Так, у підсумку в старшій віковій групі найкращими було визнано Крістіну Квакульчук, вчителя загальноосвітньої школи номер шість, та Інну Климчук. Друге місце посіли вчитель ен ве ка школа-гімназія «Успіх» Віктор Калюжнюк та радник міського голови Роман Бачинський. Водночас сам міський голова Василь Сидор та його заступник Ігор Піголь посіли почесне третє місце. Серед школярів першість здобули учениці загальноосвітньої школи номер шість Юлія Новза та Катерина Шмендрук. Другими стали вихованець професійного ліцею Ілля Лук'янчук та учень загальноосвітньої школи номер один Іван Новак. Третє місце посіли учні ен ве ка загальноосвітня школа номер п'ять Іван Ковальчук та ліцею «Успіх» Олександр Тихонець. У підсумку зазначимо, що проведений захід викликав чимало позитивних емоцій в учасників та організаторів, тому і надалі планується проведення подібних квестів, котрі покликані розвивати не лише фізичні якості, а й розумову діяльність.
Ми плануємо даний захід впровадити в програму до Дня міста, до Дня захисту дітей, тому що це цікаво, весело, бачите, скільки дітей, ніхто не залишився біля комп'ютера, всі прийшли в туристичний центр.